Сумний Мурчик Наталя Паснак. Не любив хмаринок котик, бо з хмаринок падав дощик. Котик череданюхач, не пускає погуляти. Скучно Мурчику у хаті, хоче бігати, стрибати, по гардинах лізти вгору, а потом мерщій додолу. Сидить котик тихо нині, знає Мурчик від газдині, він дістане прочуханки за котячі забаганки. Сівся котик на віконце, виглядає Мурчик сонце. Зажурився дуже-дуже, всім до котика байдуже. Плаче котик, хмарок просе, може, дощика вже досить. Ви навіщо так зробили? Заховали сонце, мире. Сонечко, вернись, будь ласка. Світ для мене, наче казка, можна гратися усюди, не сварять на мене люди.